Володимир Миколайович, голова Народного контролю України. Я дуже приємно здивований, вражений сьогоднішнім форумом. Дякуючи Валерію Миколайовичу, дякуючи всім, хто сьогодні знаходиться в залі. Дуже здивувало те, що є представники МОН. І це дуже гарна постановка, коли люди такого рівня все-таки якось звертають увагу на тих людей, хто дбають про майбутнє України. Про що сьогодні йде мова? Мова йде, ну, по-перше, про те, що на сьогоднішній день якби церква відділена від держави, але вона не відділена від народу. Тому дуже класно, коли така потужна робота проводиться. Це саме перше. Друге, коли говорять про релігію і про віру, то віра всередині, релігія ззовні. Вона може бути християнська, мусульманська, ще якась, ще якась, але в нас є та віра, яка нас прив'язує до цієї землі. Вона у нас зашита в генах, і достатньо сказати то, що Україна була цивілізацією 12 тисяч років, а потім прийшов Ісус, і до нього прийшли перші волхви по Біблії, а волхви – це українці, це ті люди, які жили на цій території. І там було сказано, що волхви принесли дари, і всі думали, що він там приніс невідомо що, на самом деле вони прийшли, просто дали присвяту тому молодій тій дитинці, маленькій дитинці, яка народилась. І сьогодні я хотів би звернути увагу на наступне. Яка різниця між генієм і талантом? Ну, геній – це той, хто придумав музику, а талант – це той, хто зіграв її. І геніальність в чому знаходиться? Геніальність знаходиться в алгебрі, геометрії, географії, чи вона знаходиться всередині в людині. А всередині людині це називається духовність, а духовність – це креативність. Я всякий раз приводив приклади, що, скажімо, багато людей їде по трасі, дивиться, скажімо, там брила гранітна лежить там 80 тонн, всі проїжджають, гранітна брила, хтось взяв, побачив орла, чи побачив, скажімо, там дерево, чи маленьку дитину, чи як. Як він то побачив? Беремо інженерів, всі інженери там ремонтують трактори і так далі, один постійний кулібін. Щось додає, щось додає, відкіля він то знає. Беремо тих, хто пише вірші, хто малює картини, відкіля вони то знають. Зсередини, з креативності. Хто нас винімає креативність? На жаль, я маю три верхніх освіти і нічому воно мене не дало. Це сума фактів. І якщо мене сказати, що я вчив в школі, то я вивчив тільки те, що я запам'ятав, все остальне це суму факту я скинув. Чому? Скільки, якщо мене спитати зараз, скільки разів я вчора, скажімо, використав арктангенс, арккотангенс, чи ще якісь креслення? А мене ж тому вчили, на що забрали мій час мого життя? Якщо сьогодні, скажімо, Скажімо, ми знаємо Моцарта, Бетховена, там, Сталіна, фюрера, Висоцького, там, Шевченка і так далі, Франка. А ці люди, які проросли наскрізь через асфальт, їх знає весь світ, бо вони зійшли на небосхилі. Подивимося на остальних людей. Значить, діток одного тягнуть в садик, воно біжить, а друге оставляє чорні полоси на асфальті, його мама тягне з усієї сили і так далі. Вони одинакові, їм по 5-6 років, що з ними не так? Тому що воно народилось, воно вже одне екстраверт, друге екстраверт. Інтроверт. Тому задача про що? Що ми учимо? До чого ми учимо? Ми хочемо, щоб Україна наша розвивалася. Майбутнє України – це розвиток, а розвиток – це про що? А розвиватися може тільки живе. Якщо сьогодні ми не звернемо увагу на те, що яка має бути майбутня Україна, а який має бути майбутній українець, і чому ми його маємо навчити? Ну, хоча б, наприклад, тим речам, які є виключно в Україні, бо ми маємо генетику, а це значить совість, любов, мораль, духовність, вірність, скажімо, здатність креативно мислити, створювати сім'ю, створювати, скажімо, як заробляти гроші. Тобто, де в нас сьогодні наш МОН створив інститут життя? Де до того учать? Алгебру можна вивчити, географію можна вивчити, пересказати. В освіті і в науці немає знань, там сума фактів. Знання є у Бога. Він може дати креативне мислення, і якщо би, скажімо, наш МОН звернув увагу на те, що треба в дитині шукати цю креативну здатність і розвиватися, то, звичайно, Україна б стала сьогодні зовсім іншою. Але сьогодні МОН є, і сьогодні ми працюємо в рамках чинного законодавства, ніхто не може сказати, що його не потрібно, але питання в чому? Держава – це наше, державу створювали народ України, і це наша виконавча влада. І тому народ не має питатися у МОН, які мають бути програми. Народ має сам розробляти ці програми, давати їм путівку в життя і, звичайно, потім затверджувати в МОН, тому що МОН – це все-таки професійні люди, які би, щоб якісь дурниці туди не всовували і таке інше. Але ж питання сьогодні йде про мову про ЛГБТ. Ну, так має бути мова про любителів цибулі чи про любителів капусти. Ну, хтось у когось, це значить, мужик лізе до мужика, і це треба якось давати рівне цьому значення і так далі. Це противно і паршиво. Звичайно, воно до української традиції не приживе. Навіть язиком то не можна, скажімо, виворачувати, що комусь треба давати на це слово. Хочеш собі там лізти до когось, ну лізь тихенько собі там, хто тобі буде там руки відламувати чи ноги. Питання ж наступному, навіщо це витягувати на поверхність? Для того, щоб, звичайно, потушити нашу моральність.
Тому, звичайно, і ми розуміємо, скажімо, в подсознанні, подкорці, що сьогодні, скажімо, наше МОН, Міністерство освіти і науки ліквідувало Інститут українознавства. А це фундаментальний інститут, який входив в прошле, і таких інститутів у світі майже 900. І в мене таке відчуття, що цей інститут ліквідували тільки для того, щоб приміщення забрати у цього інституту. Але ми, народний контроль, відслідкуємо, звичайно, цю ситуацію. Але ж питання заключається в іншому. Народи України, створюйте свої групи, розробляйте свої програми, затверджуйте їх між собою, голосуйте за них. І потім давайте, скажімо, передавайте Міністерству освіти для того, щоб вони могли, скажімо, це затвердити. В Міністерстві освіти можуть бути дійсно талановиті люди, але, скажімо, у мене ж не лоб, як у фюрера фуражка, сім п'ядів во лбу. Одна людина одна може придумати, друга інше, інше, і спільне народжує майбутнє. І я хотів би звернути увагу на те, що Ісус сказав? Він сказав: «Заповідь новую даю вам, да любіть друг друга». А це значить, я тебе зобов'язаний любити, будеш ти мене любити чи ні, це не моє абсолютно діло. Я тебе зобов'язаний любити. І ці християнські традиції нас вирулюють наше світле майбутнє, тому їх точно не можна нікому передавати. І сьогодні локомотивом розвитку, звичайно, є народ. І зовсім це не МОН. Міністерство освіти і науки має узагальнювати ці знання і вносити до себе в програми і таке інше, і таке інше. Тому я хотів би ще звернути увагу на те, що дитинки 6 років. Хто йому проводить тестування? Чого воно прийшло на землю? Це ціла планета. Воно військовий, воно інженер, ця дитинка філософ, ця дитинка філолог, ця дитинка просто звичайна робоча людина. На що людині, йдіть на стройку і спитайся тих людей, які закінчили середню школу, всі закінчили. Коли він останній раз пользувався арктангенсом? Він прокурити сказати, що дурак. Арифметики його не навчили, математики його не вчили, писати без помилок ми його навчили, і остальне йому втулили. І причому мене в школі там із уха крутили і так далі по хімії. Але воно мені сильно згодилося в житті. Ну, знаю слово хімія, ну, знаю, що таке азот, що є така таблиця Менделєєва, що я ще знаю. Тому починається духовність з маленької дитинки, і ми маємо вирощувати майбутнього українця під майбутню Україну, яку ми ще не описали, ми її не побачили, а під кого ми тоді ту дитинку учимо? Середньоєвропейський, середньостатистичний уровень і так далі. Тому перше, що я хотів сказати, ну це моя особиста точка зору як людини, як керівника організації, але якщо хочу, щоб мене любили, я маю показати модель моєї любові. Якщо я хочу бути щасливим, маю показати модель свого щастя. Якщо я хочу купити автомобіль, я маю знати модель, яку я хочу зробити. Якщо я знаю, хочу зробити майбутню Україну, я маю показати модель майбутньої України. Бо всі моделі зашиті в Конституції. Ми сьогодні побачимо, нас було 52 мільйони, зараз 20 чи там 30 мільйонів. Ми розвиваємося чи ми помираємо? Наша модель нас веде в майбутнє чи в минуле?
І якщо ми сьогодні не закладемо ці елементи проростків через асфальт наших майбутніх українців, то, звичайно, ті люди, які естественним образом пролізли через асфальт, вони не буде їх достатньої критичної маси для того, щоб вона змогла побудувати майбутнє. Але надзвичайно щиро вдячний за те, що я прийшов на цей форум. Це мене запросили, і я отримав дуже задоволення від того, що я побачив дійсно людей, які щиросердно від душі зсередини хочуть, щоб Україна була щаслива, майбутнє, і щоб маленькі українці стали згодом великими українськими планетами. Дякую за увагу.